Кумулятивний захист. По-простому, така сітка довкола БТРа, в яку має влучити заряд від РПГ, від гранатомета. Після цього відбувається вибух, і весь кумулятивний заряд згорає прямо перед бронею. І люди, екіпаж, залишаються живими.
Коли потеряли наших земляків в БТРах, 80-ки, попали під обстріл кумулятивними снарядами, у нас виникла ідея зробити кумулятивну защиту. Ми її спроєктували, зробили, перевіряли пострілами, де показало, що дуже чудово прожогів броні немає.
А головне, хлопці варять його прямо в умовах майже передової. Тобто не так багато хто зголоситься приїхати на базу, так, де можливі бойові дії, і почати варити просто там.
Варяться рамки віддільно, кожна по отдельності, і їх потім зварюємо до кучі. Ставляться стойки, вони приварюються до броні, вже скручені, заготовлені зарані на болти для зйому. Таким образом
Головна мета, яку ми зараз поставили, це обшити кумулятивним захистом якомога більше тих БТРів, тому що техніки мало, техніка горить, горять люди.
ми вже зробили 7, за це время 7 БТРів. Одновременно і варимо кумулятивну защиту, і ремонтуємо ті машини, які приходять з бойових задач.
Це достатньо великі кошти, це на один БТР виходить 24 тисячі гривень тільки за матеріали. І слава Богу, Леонід, він тільки за матеріали бере. Якби ще хоча б вони брали за дорогу і за бензин, і за роботу майстрів, то ми б взагалі б не змогли потягнути навіть одну машину. Ну, потроху збираємо всім миром.
Ночі приходить смс від одеської бригади, які ми зробили БТР. Що, дядя Льоня, ми вам дякуємо. Утречком дзвонок, і вони один поперед одного телефон кричать: дядя Льоня, спасибо, ми попали під такий, і ми живі, здорові, ми вже на базах. Оце подяка.
Ну це клас.
Оце подяка. А все остальне будемо боротися.